Так, чотирнадцяте березня. По-моєму, чотирнадцяте. Е, так, так, так. Фільтр масляний ваший стоїть. Е, топливний віксовський. Тоже ваший. Поміняли. Правда, влазив він поганенько, там еле-еле він. Такий зазор, прийшлось корпус відкручувати, щоб запхати його. Він длинніший трохи від. Видно, не, не оригінал, масло ваше. Міні-агровське. шість літрів поки залили. Там чотири осталось. Там вже будемо додавати, дивитися. Це старе масло залили. Давлення є, все, все працює, все хорошо. сорок.
Вже все, я папку знайшла. Доброго ранку.
Підожди, бо я знімаю цей отчет. сорок дев'ять моточасов. Моточасов. Сейчас заведу. Давление в нормі, піднімається. Все добре. Трактор вичах, поки масло міняли. Ну, давление п'ять, потому що вже працював, заводили, прокачали насос топливний за воздушну систему. А так все добре.